А ви знали, як більшість людей руйнує свою грошову карму і навіть не здогадуються про це? Я вам розповім. Насправді це дуже легко, тому що обмін грошима – це обмін енергією, і коли цей обмін порушується, у вас можуть бути проблеми з грошима. Наприклад, якщо ваш друг чи ваша подруга пригостила вас у кафе чи ресторані, і ви у наступний раз її не пригостили, і за вами залишився ось такий борг у виді фінансовому, так, то це спортить вашу грошову карму. І потім ці гроші, вони від вас уйдуть, але якимось іншим способом. Чи, наприклад, якщо вам дали решту більше, чим треба, а ви цю решту не повернули, то це також спортить вашу грошову карму. І якщо ви десь заплатили менше, ніж ви повинні були, чи зовсім не заплатили, то очікуйте те, що ваша грошова карма, вона спортиться у будь-якому разі. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу та намагайтесь не спортити собі грошову карму, бо потім будете думати, чому в мене немає грошей. Це через ваші поступки у минулому. Якщо хочеш дізнатись більше про езотерику, карму, завітай до мене на сторінку.